Переходимо у сервіс розсилки. Це розділ, в якому ви можете створювати та налаштовувати різні види розсилок для вашої аудиторії. Розділ розділений на кілька підпапок, які автоматично створюються в системі для зручності роботи. Це шаблони розсилки, розсилки та фільтри для розсилки. Шаблони розсилки використовуються для створення стандартних форматів повідомлень, які ви будете надсилати користувачам. Це дозволяє зекономити час на кожну розсилку, оскільки можна просто вибрати готовий шаблон. Щоб створити новий шаблон, натискаєте на відповідну кнопку для додавання нового шаблону, заповнюєте найменування та опис, щоб чітко вказати його вміст. Усі інші параметри можна заповнювати за бажанням, наприклад, текст повідомлення та месенджер, куди його відправляти. Розсилки. Ви можете налаштувати різні типи розсилок, обираючи відповідний шаблон та інші параметри. Для створення нової розсилки так само натискаємо на кнопку плюс в правому куті екрану, заповнюєте назву розсилки та обираєте тип розсилки. Одноразова, яка відправляється один раз, періодична, яка відправляється через певні проміжки часу, і по тригеру, яка відправляється за певною умовою, наприклад, після певної дії. Час для відправки розсилки можна встановити за бажанням. Фільтр для розсилки обирається з розділу фільтрів. Також можна створити новий фільтр за позначкою шестерні. Фільтри для розсилки дозволяють відсортувати аудиторію за певними критеріями перед відправкою. Вони допомагають націлити повідомлення на конкретну групу користувачів. Для створення так само натискаємо плюсик, вводимо назву фільтру та заповнюємо параметри фільтрації. Решта параметрів заповнюється за бажанням в залежності від потреби. Переходимо у відгуки. Тут будуть з'являтися всі відгуки від користувачів або клієнтів. Це дозволяє вам стежити за відгуками та забезпечувати зворотній зв'язок. Заходи. Ви можете створювати нові події або заходи, які проводитимуться у вашому закладі або організації. Щоб додати новий захід, натискаєте на кнопку плюс в правому верхньому куті екрану, заповнюєте назву заходу та вказуєте час його проведення. За бажанням ви можете додати суму, якщо захід передбачає плату за участь, або інші фінансові аспекти. Кінець дати, якщо захід має тривалість і завершення в певний день, опис заходу для більш детальної інформації про захід. Можна також додати зображення або банер для заходу. Після заповнення всіх полів ви натискаєте кнопку «Готово». Програма дня дозволяє додавати розклад подій на певний день, що допомагає планувати діяльність на день. Щоб додати нову програму дня, натискаєте на кнопку «Плюс». У вікні створення потрібно вказати лише дату, наприклад, для конкретного дня, коли проходитимуть заплановані заходи або події. Зберігаємо. І далі, перейшовши до програми дня, можна також додати у вікні програму дня, внести найменування та дату. Це дозволяє організувати день та надати користувачам або відвідувачам повний план того, що відбуватиметься в конкретний день.